Отже, якщо говорити про цю зустріч, яка наразі прямо у Казахстані відбувається, туди вже Путін поїхав. Ну, по-перше, звернули багато хто уваги, що вчора Казахстан під час голосування у Радбезі ООН у Генеральній асамблеї утримався від підтримки резолюції. Чи це пов'язано із тим візитом Путіна, який сьогодні відбувається до них?
Ну, я не думаю, що це пов'язано з Путіним, але це є пов'язано напряму, скажімо, з політикою, яку сьогодні Казахстан вибудовує по відношенню до своєї країни, мається на увазі. Ну, тобто, якщо Путін приїхав, зверніть увагу, хто зустрічав Путіна в Астані. Так, його зустрічав прем'єр-міністр Казахстану, не президент, не Жомарт Токаєв. А Жомарт Токаєв зустрічав тільки двох людей. Це є Ердогана, так, президента Туреччини, ну і, скажімо, представника, скажімо так, Об'єднаних Арабських Еміратів. Тобто це, от, власне, є той рівень, який сьогодні демонструє і, скажімо, пріоритет, який демонструє сьогодні Казахстан по відношенню до країн. Те, що Астана приймає фактично, можна навіть сказати, три саміти, адже мова йде про три великих події. Перша, звісно, це є зустріч країн СНД, країн-учасниць СНД. Другий – це є так званий саміт, от, власне, зараз ви його показуєте, це сприяння, так званий саміт сприяння безпеки в Азії. Це є така спроба об'єднати, скажімо, азійські країни довкола в один такий механізм, поки не зрозуміли, як це об'єднання працює, але зібралися для того, щоб обговорити, можливо, і навіть більше продемонструвати таку видиму коаліцію, начебто, проти західних, очевидно, країн. І що цікаво, на цьому саміті азійських країн не було Китаю. Можливо, представники Китаю все-таки десь були в кулуарах, так? Я думаю, що без цього не обійшлося. А от на офіційному рівні Китай не був представлений на цьому саміті. Ну і третій саміт – це є Центральна Азія, Росія. Це вперше такий саміт відбувається, і, власне, Путін заради цього приїхав туди. Тому що СНД, саміт СНД, країни СНД, він це суто така, знаєте, якась формальна історія, яка не має ніякого стосунку до, як і зрештою, скажімо, ОДКБ не має ніякого реального стосунку до і відповідей, і не виконує ніякої функції по захисту чи сприянню, скажімо, всестороннього розвитку країн-учасниць. Це радше така фікція, яка прописана на папері і працює заради якогось певного піар-ефекту. А от цей новий саміт Росія, Центральна Азія – це є спроба Росії представити світу, що вона не одна, що від неї не відвернулися, що типу вона створює умовно таку коаліцію прихильників своїх, але це не означає, що країни, які умовно погодилися зустрітися з Путіним сьогодні, що це країни, які умовно підтримують Росію. Так? У нас поки немає інформації, що, скажімо, країни Центральної Азії допомагають Росії зброєю чи чимось іншим, за виключенням Ірану. До речі, представник Ірану, Раїсі, президент, теж є присутній на цьому саміті. Тому це такий загалом демонстрація того, що Центральна Азія умовно об'єднується. Поки що так видимо, ми не знаємо конкретики, наголошую, ми не знаємо поки, що конкретно там обговорюють, але очевидним той факт є, що Росія не буде диктувати свою політику цим країнам, як це раніше було те, що Москва намагалася завжди диктувати політику, особливо країнам колишнього Радянського Союзу, азійським країнам колишнього Радянського Союзу. Росія сьогодні радше в статусі такого, знаєте, вже не надпотужної держави світу і регіону, очевидно. Про це заявляють вже всі, всі це прекрасно розуміють. І причина цьому, очевидно, це є Збройні Сили України, це є держава України і керівництво, яке фактично демонструє, що Росія програє війну, яку розпочала проти нашої держави в цьому році. Тому цей саміт – це радше така, я бачу поки що, помпезна демонстрація для всіх засобів масової інформації, що формується начебто певна така от коаліція, очевидно, в протиставленні до західних країн.
Так, але при цьому президент не зустрічає Путіна і так, вочевидь, вони так його, ну, трошечки так на відстані тримають. До речі, про Китай ви також згадували. Його Білий дім зараз називає взагалі найсерйознішим викликом. Там представили, зокрема, стратегію національної безпеки. От згідно з нею зараз Китай найсерйозніший виклик у світі. Навіть от Росія тут і не згадується. Чому?
Ну, Китай завжди залишався таким суперником Сполучених Штатів Америки. Тут мова не йде, очевидно, про якісь військові чи про якісь інші моменти. Мова йде, тут є і фінанси, економіка, інновації. Китай за останні 5 років дуже сильно зріс в питаннях розвитку інновацій, а й в певних секторах фактично обігнав Сполучені Штати Америки. Достатньо пригадати, коли Дональд Трамп був президентом, він говорив, що в один з цієї програми Make America Great Again це було повернення виробництва потужних американських компаній з Китаю до Сполучених Штатів Америки. Це була одна з таких важливих умов, яку Трамп ставив перед економічними, фактично перед економічним блоком свого уряду. Тому Китай завжди зараз залишається, це є друга економіка світу, це є одна з найбільших, найчисельніших держав світу, очевидно. І Китай інтенсивно розбудовує свій військово-промисловий комплекс, флот, авіацію. І не зважати на це, очевидно, Сполучені Штати не можуть. Росія, як я вже сказав, не є загрозою для Сполучених Штатів Америки, хоча раніше вона такою була.
Але зараз за останні кілька місяців ситуація дуже сильно помінялась, і навіть офіційно Вашингтон говорить про те, що Росія вже фактично її не сприймають як, скажімо, наддержаву. І знову ж таки це свідчить про те, що фокус уваги Сполучених Штатів він тримається найбільше саме на Китаю. Але мова не йде про військове протистояння вже напряму, мова йде радше про торгово-економічні зв'язки, адже все-таки дві країни, і Штати, і Китай, вони зв'язані між собою. Одна від одної є тісно залежні в економічному і фінансовому плані. Тому можна говорити радше про якусь таку певну гонку озброєнь, гонку, скажімо, інновацій, в якій змагаються саме Сполучені Штати та Китай.
Так, ну зрозуміло, будемо слідкувати за подальшим розвитком подій. Пане Тарасе, вам дуже дякую, що знайшли час, до нас долучилися. Тарас Семенюк з нами був на зв'язку. Вам дякую, до побачення.